Книга "Короткі думки" номер сорок дев'ять. Причини і наслідки. Кожна війна, революція, майдан, переворот, повстання – це лише наслідок попереднього неправильного життя. Я зробив такий висновок. Будь-яка трагедія, природна, тобто екологічна катастрофа, чи будь-яка інша, інший природний катаклізм має під собою важливі висновки. Бо це тільки наслідки, а причини інші. Так, зараз дехто чи з українців, чи з росіян прямо так і це дивно, радіє із війни, із того, що можна посмакувати війною. Так образно можна сказати. Нажити собі підписників через перегляди. І дивно, люди це споживають. Хтось радіє війні, хтось сумує, хтось наживається на війні, інші допомагають. Але ніхто не хоче зрозуміти, війна – це лише наслідки попередніх неправильних подій чи неправильного життя. Війна – це найгірше лихо, яке може бути, бо це насилля, бо це насилля одних над іншими. Але війна – це наслідок неправильного життя, політичного, економічного чи будь-якого іншого поганого життя якогось окремого народу чи багатьох народів. І, не зрозумівши, що війною, насиллям нічого доброго неможливо зробити, люди не можуть навчитися правильно, мирно жити, шукати розуміння, правди, співпраці. А все через те, що світ жив і живе тільки для того, щоб споживати, або будувати життя на експлуатації, на неправді, на тому, що хтось на комусь наживається. Тобто проблем дуже багато, і це несправедливість.
Коли люди це не зрозуміють і не будуть шукати, як це змінити, ніякого добра не буде. І завжди хтось буде на комусь різним чином наживатися. А сучасний світ – це світ рабів. Сучасний світ – це світ рабів. Бо ми всі, багаті і бідні в більшості, раби грошей. І це реальність капіталістичної дійсності. Якщо ви не хочете це зрозуміти, три крапки, радійте чи сумуйте від воєн і всіх природних інших лих і поганого життя. Але це наслідки. А хто хоче зрозуміти і вирішувати ці проблеми? Подумайте над цим для початку. Миру всім вам!